Студентка історичного факультету Дар'я Тарасенко оглядає знахідки в музеї «Поле Полтавської битви».
Дуже цікаво, тому що те, що ти читаєш про Полтавську битву, як це було раніше, і бачиш на власні очі ці знахідки, які знайшли, як була та битва, тобто це дуже цікаво. Мені цікава історія, я кожного дня намагаюся себе розвивати в цій сфері, щось читаю, щось дивлюся, тобто для мене це цікаво, тобто я цим захоплена.
Серед понад трьох десятків знахідок – свинцеві кулі, фрагменти рушничних кременів, деталі амуніції, пряжки, уламок казана, дримби. Їх 27 червня презентували в рамках виставки «Коли минуле нагадує про себе».
Знахідки, які були виготовлені із свинцю, заліза, із мідного сплаву. Це предмети, які були знайдені нашою експедицією впродовж 2021-2022 років на території можливого місця розташування табору шведських військ та, можливо, і козацьких військ гетьмана Мазепи періоду облоги Полтавської фортеці і періоду Полтавської битви 1709 року.
Під час будівництва нового мікрорайону Лазурний між Юрівкою і Половками археологи, які обстежують попередньо місце забудови, віднайшли деякі артефакти, які стосуються саме нашого періоду і військової тематики історії. І ось тоді ми посилили свої дослідження і дійсно з'ясували, що от за одним із таких достовірних картографічних джерел, це карта Акселя Юленкрука, саме на цій місцевості розташовувалася шведська кіннота і українські козацькі підрозділи.
Ці археологічні знахідки експонуватимуть в музеї і після виставки.
Поповнення музейної колекції – це завжди актуальне питання, тим більше, якщо це якісь цікаві артефакти кінця 17-го, початку 18 століття. Останній раз такі археологічні знахідки значні, вони надходили до музею у 2007-2008 роках від міжнародної археологічної експедиції, яка тут працювала. Знахідки нам колекція археологічна була передана двічі у 2022 і в 2023 році.
Як розповів керівник Полтавської експедиції охоронної археологічної служби України Юрій Пуголовок, 2023 року знаходили й інші артефакти, пов'язані з Полтавською битвою. Їх передадуть до музею пізніше. Дарина Литвак, Юрій Дубіневич, Суспільне новини, Полтава.